Гран-прі Чернівці вкотре став майданчиком для першого досвіду, спортивного росту та дружніх зустрічей між клубами з різних регіонів.
Це вже втретє проходить даний турнір. Ми підтримуємо його. Зробили невеликий ребрендінг. Тепер це Чернівці, Гран-прі Чернівці. Дуже приємно, що Чернівецька обласна федерація тримає такий великий змагальний темп, адже вже на наступних вихідних в Сторожинці пройде Сторожинець Кап, а в неділю ми приймаємо семінар Олександру Шолохової. Ми дійсно робимо багато роботи, у нас дійсно дуже багато талановитих дітей, які розвиваються завдяки такому плотному графіку спортивних івентів.
Цьогоріч у турнірі взяли участь спортсмени з різних областей. Серед них досвідчені спортсмени та ті, хто лише починає свій шлях.
Я вже зайняв перше місце в особистій категорії дванадцять тринадцять мінус сорок п'ять і хочу ще зайняти перше місце в тринадцять років абсолют. Ну, мені сподобалося змагання, бо е, круті медалі і організація, ну, висока.
Ну, треба було багато тренуватися, не пропускати тренувань, е, правильно відпрацьовувати техніку. Але я старалася, щоб тут виграти хоч якесь місце і бути задоволеною.
Юні каратисти змагалися впевнено і завзято. Поруч батьки, які вболівають і підтримують кожен крок своєї дитини.
Так, звичайно, я хвилююся, але треба тримати себе в руках, тому що е, діти це відчувають. І тому, е, а ми як, е, як мами маємо їх підтримувати і не показувати своє хвилювання. Ми дуже вдячні організаторам за те, що нас запрошують, за те, що вони приділяють таку увагу е, вихованню молоді.
Гран-прі Чернівці – це не лише медалі, а й досвід, дисципліна і спільнота. Головне – це ще один крок до великого спортивного майбутнього молодих каратистів.
Дуже гарна організація турніру, ну, призи, медалі, ну, вообще, як і на європейському турнірі. Тобто це вражає, і діти отримують задоволення, що вони приїжджають на свято.
Радислав Українець, Анастасія Артенюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.